Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Новий тиждень, нові справи, дуже багато справ по дому. Сьогодні малий пішов у школу. Перший раз, перший клас у селі. Наче непогано. Я так побувала у класі, подивилась, як там, досить класно, дітей мало, і в класі багато-багато місця, є куточок для дітей, де вони можуть пограти, там є і лего, і іграшки, і килимок, і все таке інше. Діти дуже привітні, такі класні. В принципі, мені сподобалося. Ще мені сподобалося те, що як і в моєму селі, де я народилася, і де я навчалася у школі, з 1 по 4 клас дітки в одному просторі знаходяться, а вже базова школа з 5 по інші класи знаходиться в іншому просторі. Тобто ось цей простір малечі, він такий замкнений, там з 1 по 4 класи лише. Вову зустріли досить привітно, і дітки всі привітні, і вчителька привітна. Ну, будемо дивитися. Загалом тут, як і всюди, в принципі, новітня українська школа, чи нова українська школа, як це правильно, НУШ, коротше. Нарешті, бо я хотіла, щоб мій син навчався в НУШ. Чому його математичний клас записали в Вишнівській школі, я не знаю, і це зробили без мого відома. Мені навіть не пояснили, чому, поки я вже через декілька місяців почала сама питати, що за програма навчання, я не зрозуміла, чи це НУШ. Нарешті моя дитина буде виховуватися так, як я і хотіла. Так, я знаю, що в нього є велика жага до математики, він класно все соображає по математиці, але все ж таки мені подобається оця новітня українська школа, бо вона виховується з такими патріотичними нотками, і мені це дуже імпонує, і нам, як людям зі Сходу, переселенцям, потрібно виховуватися змалку саме в патріотичних тонах, бути патріотично налаштованими. Це великий-великий плюс. До речі, коли ми були на Полтавщині, місто Заводське, всім привіт, хто дивиться мене, може, ви знаєте, Заводське, Лохвиці, то ми там були, як переселенці навіть там були деякий час зареєстровані. Дуже класні місцини, і мені сподобалося, що там люди дуже-дуже такі українські. Такого, на жаль, на Сході не було. Якщо було, то поодинокі випадки. А там саме Таке суспільство, ну, воно дуже українське. Мені це дуже сподобалося. І більш того, що українське, воно ще таке натхненне, і це суспільство, воно продовжує оці українські традиції в вишиванні, у побуті, у малюванні. Ось багато-багато саме українських ноток, у музиці також, і взагалі у повсякденному житті. Мені там дуже сподобалося. Взагалі Заводському великі лайки, великі вподобайки. Це дуже-дуже гарне містечко. Сьогодні поприбирала, так як син другу зміну, ранком він читав книжку, я прибирала. Дуже багато котячої шерсті. Да, Миша? Тут у нас містер Їдло. Ілан, що ти там робиш? А, п'є водичку. Сьогодні ми з котиками тут, я їх ще не випускала. Готую сьогодні борщик. Тут в мене піджарюється м'ясо і трошки зажарки, і тут в мене піджарюється зажарка. Я не варю бульйонів, я роблю швидкий-швидкий спосіб, і він дуже-дуже класний. Я обжарю прямо в кастрюлі, але це якщо каструля з таким товстим дном, так можна робити. Я обжарю м'ясо у кастрюлі, потім додаю туди цибульки трошки, воно обжарюється, і потім я додаю туди кип'яченої гарячої води, ну, кип'ятка, спеції і картоплі. І воно там в мене все вариться, а в зажарку я на борщ кладу бурячок, трошки цибульки, часничок, я кладу моркву, і потім сюди я кладу, вгадайте що? Капусту, да, я її обжарюю, трошки тушкую, потім в томаті або в томатній пасті, і потім усе це додаю до борщика. Також обов'язковою приправою є сушений кріп. Всі супові з сушеним кропом дуже-дуже смачні. Отакий спосіб я готую борщ, і він такий, знаєте, дуже смачний на аромат, і через те, що все майже обжарюється, потім тушкується, є такий гриль-ефект. Загалом борщ я завжди готую такий густенький, щоб можна було з'їсти полумисок борщу з хлібчиком і піти далі, щоб не було там перше, друге, третє. Ось в мене борщ саме такий, він дуже-дуже овочевий, він дуже насичений і дуже-дуже густий. Це не тільки юшка. Якщо ви любите борщі з юшкою, напишіть в коментарях. І якщо ви любите борщі так само густі, напишіть також в коментарях, а як любите ви. Чи всі додають до борщу бурячок? Я, наприклад, завжди додаю бурячок, ще якщо не дуже кисла томатна паста, я додаю трошки лимону. А якщо вона дуже насичена, кисла солодка, то тоді не додаю. Саме борщ я обжарюю. Дивіться, ось я залила кип'яточком, він одразу закипів і вже кипить. І не треба збирати оці шуми від м'яса, коли воно прожарюється.
І це дуже економить час. М'ясо тут гарне, я його гарно вимиваю, воно в мене стоїть спочатку в водичці замочене, бо розморожується, я водички завжди розморожую. І воно вся гадость з нього виходить, ну, якщо там вона є, ну, і сміттячка, може, яке чи ще щось. Потім, коли воно обжарюється, потім не треба оце знімати шум, бо я це ненавиджу стояти, воно кипить, оце рукою знімаєш, цією ложкою, обпічешся, обшкваришся. А так, дуже класно. Ось капустку я вже додала. Буду перемішувати, я її не дуже сильно смажу. Так, трішечки, щоб вона потомилася. І потім от цю всю зажарку, коли звариться картопля, я додаю сюди, ще трошки кип'яточку потім додам. І все буде дуже-дуже смачно. Спробуйте колись так приготувати. І ще, перед тим, як готувати щось, борщ чи суп, я завжди спочатку нарізаю всі овочі. Тобто не по ходу це роблю, а спочатку нарізаю, в мене все по тарілочкам, потім все покидала швидко-швидко, тарілочки я промила, і все-все добре. І це не затягується в мене надовго. Через 1,5 години мені за малим іти, ну, за ним іти через 2 години, але мені треба ще на нову пошту. Мені Олександр із Дніпра вислав сувенір. Я вам потім розкажу про цього Олександра і про сувенір, і чому саме я вирішила освітити це у відео. З'їздила на нову пошту, забрала посилку від пана Олександра. Ой, пане Олександр, дуже вам дякую. Вона така велика, ще не знаю, що всередині. Така важка. То я так на веранду занесла, зараз подивлюсь, що в посилці. Добре, що поїхала на велику, бо нова пошта тут далеченько. Я б не дотащила. Так, ось посилка. Розрізаю. Ой, ой, так гарно запакували. Ой, а воно крихке чи ні? Зараз буду знати. Ой. О, нічого собі, пан Олександр, ну ви даєте. Нічого собі. О, це так приємно. Дякую вам дуже. Боже, скільки всього. Ой.
На логотипі благодійного фонду. Маріупольський драматичний театр. Це якраз рік перед вторгненням, перед війною. І пан Олександр з людьми з благодійних фондів, з прапором Азова, дивіться. Дуже патріотичні, дуже класні. Тут навіть є на браслетиках ось такий герб України маленький. Боже, як красиво.
Де маленький?
Я безмежно вам вдячна. Я вам зараз покажу телефони і посилання на благодійну організацію «Маріуполь Відродження». Вони допомагають маріупольцям, які в Україні, я вже сказала, і які на окупованих територіях також залишились, які в своєму серці несуть любов до України, які потребують допомоги. Ось це, дивіться. Я не знаю, чи віддзеркалить воно. Зараз я ось так зроблю. Ну, я ще залишу всі ці посилання в описі під відео. Тут є телеграм-канал, є імейл, є телефони. Покажу, що тут є. Це Маріуполь, Маріупольська вежа. Хто знає взагалі, що з нею сталося. Її бачила, що вежу в Маріуполі зробили в Лего, чи принаймні запропонували в Лего для того, щоб випустили таку лінійку з вежею Маріупольською. І головне, що пан Олександр сказав, що вийшли мені, і я сподівалася лише на оцю посилку, але він <laughs> так багато вислав. Це нереально. Дуже вам дякую, пане Олександр, від щирого серця. Це дуже приємно. Я зараз відкрию. Це чашка з написом Маріуполь має бути. Ось. Маріуполь написано. І дата початку війни. І як символ Маріуполя, портового міста, це є якір. Дуже-дуже вам безмежно дякую. Так, друзі, що ще хочу сказати. Обов'язково зайдіть в опис під відео, я залишу пана Олександра, всі контакти. Якщо ви хочете допомогти людям із Маріуполя, які живуть тут, якщо ви хочете допомогти людям із Маріуполя, які живуть на окупованих територіях, але підтримують Україну і просто не мають змоги виїхати, то звертайтеся у благодійний фонд «Маріуполь відродження». В них є картки, Моно, Приватбанк, можна задонатити. Також не забувайте все ж таки донатити на потреби українців. І люди, які жили в Маріуполі, дійсно вони пережили саме справжнє пекло, яке є тільки на цій землі. Я спілкувалася з людьми саме із Маріуполя, які були там. І ви знаєте, жодні люди ще не казали мені такого, що казали люди з Маріуполя, там дійсно було пекло. І вони казали, що всі як один, причому люди, вони жили в різних частинах Маріуполя, вони одне одного не знають, але всі вони казали лише одне – це було пекло. Це страшні події відбувалися. До речі, хто не дивився фільм «20 днів в Маріуполі», це документальний фільм, який отримав Оскара. Він проходив у багатьох кінотеатрах. Показ його був, і скоро він буде на усіх платформах в інтернеті. Обов'язково подивіться. Ви знаєте, я дивилась цей фільм, я дивилась огляди на цей фільм з кадрами із фронтового міста. Я пам'ятаю всі ці кадри в 2022 році, я все це бачила, я слідкувала за цим також, бо мої рідні, близькі також були в Маріуполі і не було з ними жодного зв'язку. Я зверталася тоді, я як зараз пам'ятаю, в пошукові групи для того, щоб розшукати людей. Так мені пощастило, що всі мої рідні, які жили в Маріуполі і були там, вони залишились живі. Багато виїхало, і деякі залишились там досі. І також у цьому відео буде посилання, десь отут зараз воно з'явиться, посилання на, тут чи тут з'явиться посилання на YouTube канал пана Олександра, YouTube канал саме благодійного фонду «Маріуполь відродження». Що хочу ще сказати, Донецька область була, є і буде Україна, Маріуполь був, є і надалі буде завжди тільки українським.